Лучани часто спостерігають, як тільки створюється ОСББ, старі і сірі будинки радянської епохи перетворюються на яскраві, сучасні і утеплені. Звідки беруться кошти на це? Частіше оформлюють кредити для утеплення будинків і ремонту, облаштування прибудинкової території, створення парковок або дитячих майданчиків. З підрядниками можливо панібратство. Немає тендерів, як при комунальниках, однак і ціни ніхто не контролює. А сплачувати мають всі – і люди при статках, і неспроможні пенсіонери. Є вже й приклади судових актів, які не на користь знедолених.
ОСББ прийняли рішення створити ремонтний фонд у зв'язку з отриманням кредиту. Суд вирішив стягнути в користь ОСББ заборгованість в розмірі 3647 гривень з кожного.
Голови ОСББ можуть керувати декількома будинками одночасно. Іноді на одного управлінця налічується аж до 30 об'єднань. Однак деякі ОСББ все ж припиняють існування. Ймовірно, будинок повертається в теплі обійми комунальників. По вулиці Кравчука у Луцьку якраз зібрались власники квартир для обговорення долі свого будинку. Мешканці верхніх поверхів скаржаться на дах, що протікає, і ОСББ вирішило б цю проблему. Інші в цьому вбачають зайві витрати.
Вони розказували, що ми поміняємо вікна в коридорі, на що вони мені потрібні. На пластикове, на що? В нас криша перекрита, труби поміняні, ліфти їздять. Чим не вгодив наш ЖЕК? Я не дам ні копійки, бо в мене нема. В мене 3 тисячі пенсії. Дві я плачу за квартиру. А жити на що я буду?
Жінка каже, що ще планують будинок утеплити. Голову ОСББ, який буде отримувати зарплату та розпоряджатися всіма коштами, мають обрати самі мешканці. Обирати не довелось. Ця пані, чи то Олена, чи то Іванка, хто її як називає, вже спритно веде роз'яснювальну роботу.
Всі борги лишаються в вашому кооперативі. Ви в ОСББ вступаєте з нульовим балансом.
Жінка керує людьми та проводить голосування. В неї вже своя група підтримки. Вона не з вашого будинку? А де ви її знайшли?
Знайомий порекомендував.
В неї вже декілька ОСББ?
Да. Ну, типу, вона свій дом взяла, ще якийсь дом.
Перевірити, чи вдалий досвід керування ОСББ цієї пані не можемо. На зустрічі вона так і не назвала адресу будинку, яким нібито вже керує. От вона так дуже впевнено і...
Ну так она аферистка.
Так вона аферистка, а я не аферист. Вони зараз візьмуть ще кредит на утеплення будинку.
Цей чоловік каже, що вже витратився на утеплення своєї квартири. Він працює в житловому кооперативі і запевняє, що до них повернулись мешканці, що опеклися об гіркий досвід ОСББ.
Це не половина нашого будинку.
В нас половина старушек.
Цій жіночці 94 роки, вона тримається осторонь, бо дійти і вистояти ці збори не в змозі. Каже, від роботи комунальників не в захваті. Ви задоволені чи ні?
Ні.
А зараз буде ОСББ.
Те саме. Зміниться те, що у людей більше грошей візьмуть. А гроші – це велике діло.
Роз'ясніть людям, ви так гарно розказали.
Тримай. Ви не є співвласник. Ми з вами не маємо ніяких правовідносин.
Так і ви не є співвласник, ви тут не мешкаєте.
А законом не заборонено голові ОСББ бути не з числа співвласників.
Так ви ще ж не голова. Пані вже впевнено себе вважає головою ОСББ, яке ще не створено. Та й саме голосування викликає питання. Цей будинок налічує 162 квартири. Людей вийшло небагато. Інші цю подію проігнорували. Чи не спрацює це за схемою «мовчання – знак згоди»? Ольга Ганич, Мирослав Хотомчук для новин на часі.